Для літніх оздоровчих таборів Сєвєродонецька вже стало традицією урочисто відкривати сезон роботи 1 червня з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Цьогорічні урочистості пройшли на сцені міського палацу культури. Присутніх вітали освітяни.
Шановні діти, я бажаю вам щасливих канікул. Я бажаю вам нових зустрічей. Я бажаю вам нових друзів. Я хочу, щоб ви всі подорослішали за літо, засмаглі, щасливі прийшли 1 вересня до своїх шкіл. А нашим педагогам я хочу щиро подякувати за ту сподвижницьку діяльність, яку вони проводять, не тільки як просвітяни, не тільки вас навчають, а ще і виховують, і дбають про ваше дозвілля. Велике вам спасибі. І хай нам всім щастить в цю літню пору.
Цього року у пришкільних таборах з денним перебуванням будуть відпочивати 1237 дітей. З них 73 приймає табір «Сонячні промінці». Він один з закладів, які цього літа об'єдналися в проведенні гри з Україною в серці.
Игра с Украиной в сердце, она общая для всех школ, и разбита она на определенные этапы. Они очень все интересные. Это и игра «Літня знахідка», это командная игра для всех участников лагеря. Это у нас будет народні звичаї, зелені свята. Мы будем с детками рисовать украинский венок, украшать вербу лентами. Мы будем с ними делать рисунок, каким видят будущее дети Украины. То есть как бы в виде сердца, и в центре сердечка будет нарисована Украина глазами ребенка каждого. У нас будет фотокросс очень интересный, где мы будем фотографировать наших деток тоже в рамках этой игры. И еще у нас будет песенный конкурс в рамках этой игры. Мы будем разучивать песню, очень интересную украинскую. Ну, то есть как бы это общее для всех.
Перша зміна в таких пришкільних таборах пробуде до 17 червня. Друга почне роботу 21 червня та завершить 11 липня. Останні 14 днів табори будуть працювати на базах трьох шкіл міста – першої, восьмої та 13-ї.
Точно так же, как и первая объединила наших деток, находящихся в лагерях, вот такой игрой национально-патриотического направления, как с Украиной в сердце. Точно так же она будет работать и в рамках второй смены. Дети получат объединяющие задания конкурсного характера, фестивального. То есть у них будет общее дело, которое выльется в итоге в подведении итогов, в нахождении самого лучшего, активного, творческого отряда деток.
Крім того, заплановано ще ряд пізнавальних заходів в самих таборах.
Запланировано у нас очень много экскурсий. Нам навстречу пошло руководство Азота. Мы посетим музей города, познакомимся с историей города, с историей создания Азота. Мы посетим очень интересную выставку в галерее искусств.
Она называется «Бабусина скриня». Очень будет деткам интересно, думаю. И также у нас будет много-много других мероприятий школьных. Так как у нас школа специализированная, с углубленным изучением иностранных языков, то у нас будут проводиться мовні години, будут проводить их наши учителя для деток, так как у нас детки младших классов, первый и пятый класс, то эти мовні години будут рассчитаны на их возраст, будут и театрализованные представления и игры.
Презентували і пісню, яка цього літа стане своєрідним гімном дитячого відпочинку. Співали її самі автори – дитячо-юнацький вокальний ансамбль «Посмішка».
Ми будемо їсти ягоди, ще, ще, ще. Ми будемо купатися, ще, ще, ще. З друзями збиратися, ще, ще, ще. Ми будемо бігати під дощем, ще, ще, ще.